Доброго часу моїм глядачам. Отакий столовий 21 предмет. Рукоятки ріг. Де є сумнів, зараз я покажу. Отакі 4 цікаві ножа ріг. Отакі клейма. Ця рукоятка, ці 5 рукояток під знаком питання. Це, скоріш за все, дерево. Отаке клеймо Бесансон. Оці, ні, оце є ріг. Ці дерев'яні, а ці ріг. От мають отакі клейма. З одної сторони таке клеймо, з двох сторін отакі клейма. Це також ріг. Чий, сказати не можу. Так. Ще один ніж з цікавим клеймом ріг. Показую. Тепер знову ріг. Тепер отакий предмет ріг має клеймо. Тепер маємо такі цікаві три вилки. Чотири вилки. Так, ніж з таким цікавим тильником, ріг оленя. Є клеймо, але дуже затерте. Що написано, не розберу. Ніж досить цікавий. Отакі дві вилки. Також ріг. Ця вилка, скоріше за все, також ріг. Так, ще один ніж, ріг і з клеймом.
І вилка з клеймом. Похожа на дерев'яну. Ручка подібна на дерев'яну. Всім дякую за перегляд.